В Соломиї були люди так діяльні дуже, тому що там був за Польщі зроблений сотворний луг, е, луг був, а потім була Січ.
Так.
То я навіть була чотова Січі, а за Польщі був луг. Але я ті всі вправи вміла робити, ще мала була, то вже то були які роки тридцять шостий, тридцять п'ятий, то я ті всі вправи вміла робити. І дітей збирала малих, і їх вчила робити. То все. В Соломиї.
А якісь вірші до того говорилися, до тих вправ?
Прошу. Які то, я вас зараз вам заспіваю, прослухайте. То, то, то луг вчив. А потім за німців зробили з лугу, вже назвали Січ. То мене зробили навіть чотовою Січ. Я вела тую Січ, я їздила до Бібрки на науку, на ті, на ті всі навчання, що то вчити мали потім тую Січ. І потім у Соломиї вчила своїх тих січовиків. Хлопці вчили хлопців, а дівчата дівчат окремо. А то таке було е, за Польщі. То, то, то таке співали. Бо під Боже великий єдиний. Боже великий єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа. То то таке, то таке, то вчили. А, а, а потім вчили, а ще і шумить, то вже танцювали, і шумить, і гуде, дрібний дощик паде, а хто ж мене молодую, та й додому заведе, не веди ти мене, обізвався козак на солодкім меду. Гуляй, гуляй, дівчинонько, я додому заведу, гуляй, гуляй, дівчинонько, я додому заведу, не веди ти мене, ой, я прошу тебе, бо я лиху злого мужа маю, буде бити мене, бо я злого мужа маю, буде бити мене. На бік, хлопці, на бік, бо чорт мужа несе, як побачить мене з вами, того трастя розтрясе, як побачить мене з вами, того трастя розтрясе. То таке співали. То ми приїжджали, що все раз в місяць, ні, раз в тиждень сюди, і тут нас вчили то все, що ми мали вчити тих.
А хто вас вчив? Може, прізвище пам'ятаєте?
А така була, як зараз, вона була родом із Звенигорода, її арештували за Союзу, москалі її арештували, знищили її, в тюрмі загинула. Вона ще писала Данилик. Данилик, а ім'я зараз її сестра Софія ходила зі мною до школи в Звенигороді, вона була старша. Данилик, е, Забула, яке ім'я йому, Данилик написалася, Данилик. Софії тої сестра. Чуєте, як вона? Забула як. Данилочка така зі Звенигорода, вона вчила нас тут.
І багато тут було людей на тих навчаннях.
З кожного села приїжджали. Ціла, то, там, де тепер стадіон, де, де грають футбол у нас, цілий стадіон був зайнятий тими січ-, січовичками і січовиками. Хлопці були в однім місці, дівчата в другому, то вчили хлопців, а то вчили дівчат. І то, то цілий район Бібрський, то всі приїжджали на ту науку. То, а потім, а потім на виступ ту приїжджали.
А розкажіть нам, як відбувалися ті виступи.
Що, що?
Розкажіть, будь ласка, як ті виступи відбувалися в Бібрці.
З яких літ я тут перебувала?
Ні, ні, ті виступи як відбувалися, як тих дітей всіх привозили сюди.
Ага, ну то, то вже не дітей, то дівки були і кавалери. Ну то розставили їх, е, вони замаршировували на стадіон і їх розставляли рядами, так як мали куди показувати ті вправи, їх розставляли рядами, і вони тут то виконували. Музика їм грала, вони під музику і співали, і танцювали. А, але ще то, ще, крім того, що бібці виступали, потім їх возили на, об, на обласний вигляд, виступ, до Львова на обласний виступ, на площі Батька Сокола. Є такі у Львові площа Батька Сокола, чули ви чи не чули?
Так, так, так.
Є. То там на площі Батька Сокола, і там вони ще виступали. І там навіть на те, а вже хоче йти до вас, але не пускайте його, не треба, значить тут не вчити. На площі Батька Сокола, то навіть там були е, січовики малі такі, о, як я, то я так плакала, що я хотіла також би ходити до них. Але то львівські були, і діти навіть виступали з ними, такі малі з молоддю, з дівчатами і з хлопцями. В тих січовиках, що я їх вчила, то я була наймолодша між ними всіми. Я, я, між ними всіми тими, що виступали. Я була з двадцять сьомого року, а то вже такі були дівчата з двадцять п'ятого, з двадцять третього, з двадцять другого, з двадцять четвертого. От такі були вже е, старші дівчата і такі самі хлопці.